Вітаю! Традиційно почну з гуманітарних питань. Наступного тижня, з понеділка, 16 січня, в ПК «Хімік» з 9 до 12 години буде видаватись гуманітарна допомога від Червоного Хреста багатодітним сім'ям з числа вимушено переміщених осіб. Для отримання при собі мати довідку, яка підтверджує статус ВПО та багатодітної родини, а також документ, що підтверджує особу. Допомога є і для жителів громади з 1951 року по 1953 роки народження включно, яка буде видаватись з середи наступного тижня. В якості гуманітарної допомоги буде видаватись соняшникова олія з розрахунку 1 літр на людину. Для отримання при собі необхідно мати паспорт та тару, виключно літрову банку для зручності розливу. Дякую за розуміння. Як повідомляє ПКП «Тепломережі», з метою усунення негараздів в роботі системи теплопостачання сьогодні зранку було припинено подачу тепла на будинки 18, 19, 20 та 22 і дитячий садок номер 14, що в третьому мікрорайоні. Дякуючи оперативності роботи комунальних служб, роботи по усуненню проблеми вже виконані, теплопостачання відновлено. Щодо роботи котельних під час відключення світла. Робота генераторів пов'язана зі значним споживанням дизельного пального. При короткотривалих відключеннях в разі м'яких погодних умов аварійне живлення не буде застосовуватися. Хочу повідомити, що вчора відбулось онлайн-засідання позачергової сесії міської ради. Серед прийнятих рішень перелік нових назв вулиць нашої громади, які підпали під закон про декомунізацію. З новими назвами вулиць ви можете ознайомитись в інфографіках під цим відео. Зміна назв не тягне за собою зміну будь-яких документів чи додаткових витрат. Нові документи будуть видаватися зі зміненими назвами. Найближчим часом буде розгорнута кампанія про обрання нової назви місту. Після відбору варіантів голосування буде проходити у два тури. У другий тур вийдуть найбільш рейтингові назви. Свої варіанти надсилайте на адресу міської ради та через наші ресурси. Остаточне рішення буде ухвалюватись Верховною Радою України. Дякую всім депутатам, які, незважаючи на тяжкі часи, вправно виконують свої депутатські обов'язки. Шановна громада, хочу привітати вас з прийдешніми святами, побажати нам терпіння, сили, віри в перемогу. Бажаю вам гарних, мирних вихідних. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!